Вітає Львівський регіональний прес-центр Укрінформу.
Перше запитання про тих кілька мільйонів українців, які не дочекалися пенсійної реформи. Як будуть одержувати пенсію ті, хто на заробітках, і чи будуть додаткові угоди з тими країнами, чи це можливо? І в контексті пенсійну реформу неможливо, очевидно, зробити без внесення змін в Конституцію. Як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Дякую, пан Роман. Що стосується людей, які працюють за межами України, то тут все буде залежати від тих офіційних внесків, які будуть вони вносити до пенсійного фонду. Якщо вони до цього це робили, вони зможуть претендувати на певні, на певну підтримку з пенсійного фонду. Якщо зараз вони цього не будуть робити, то солідарна система їх просто не зможе підтримувати. Тому що ще раз хочу нагадати всім, солідарна система – це коли всі платять, а після цього всі пенсіонери отримують. Е, не знаю, ще питання, для, я зараз підготував завдання, дав, для того, щоб ми, по-перше, мали зв'язок зі всіма людьми, які поїхали працювати за межі України. І зараз ми готуємо відповідний сайт, сайт і відповідний телефон, який буде постійно на зв'язку для того, щоб виникло питання, щоб знали всі по всьому світу, є в Україні телефон, куди я можу звернутися днем, ночі, мене почують і е, швидко державний орган почне працювати. Зараз Міністерство соціальної політики відпрацьовує таку систему. Причому е, паралельно ще відпрацюємо і з рядом громадських організацій, щоб не тільки умовна бюрократія, щоб ще і громадськість знала і могла включитися в це. Е, е, друга частина – це відпрацювати систему, яка б дозволила людям, які поїхали на е, роботу, легально, нормально працювати, робити відрахунки після повернення на Україну, отримати нормальні, е, нормальну пенсію. Е, поки що такого рішення ми не заклали. Зразу можу сказати, що зараз ми зробили такі, може, самі е, ну, рішення, які потребують менше часу, меншої проробки. Е, що стосується подальших кроків, це постійні, постійна робота, і будемо е, продовжувати над цим працювати. Е, стосовно відповідних змін до Конституції, е, для того, щоб ми провели пенсійну реформу, ніяких змін в Конституції нам не потрібно. Хоча по іншим питанням, е, в тому числі по соціальній політиці, я бачу, що сьогодні є певні моменти, які нам потрібно було би в Конституції підкоригувати. Але це питання е, Верховної Ради в першу чергу. Буде це зроблено чи ні, не знаю. Дякую.
Дякую, будь ласка, наступне запитання.
Голосно мікрофон.
Начальник відділу соціального забезпечення Західного оперативного командування полковник Черненко Альберт Дмитрович. Шановний пане віце-прем'єр-міністр, у мене два питання, які турбують військовослужбовців та пенсіонерів Міністерства оборони. Перше питання. Чи розглядається питання про можливість залишення максимального розміру пенсії військовослужбовців Міністерства оборони та інших силових структур в розмірі дев'яносто відсотків? І друге питання. Чи планується в даний час або в найближчому майбутньому внести зміни в законодавство щодо обмеження розміру пенсії працюючим пенсіонерам? Дякую.
Дякую. Що стосується військових, дві зміни запропоновані в тому законопроекті, який ми передбачили. Перше – збільшення вислуги років з двадцяти до двадцяти п'яти, так як було свого часу в Радянському Союзі. Е, можу сказати, що є певні пропозиції, які просять, щоб ми розповсюдили це, чи не розповсюджували це на тих людей, які мають останній контракт, а контракти в армії заключаються на п'ять років, передпенсійний, так званий останній передпенсійний контракт, для того, щоб це не, ну, що називається, не змінило їх планів. Ми ще не опрацювали це, але я не виключаю можливості, що це буде нами зроблено. Тепер, що стосується дев'яноста відсотків. Дійсно, у військових система нарахування пенсій трошки інше. двадцять років вислуги вони отримують п'ятдесят відсотків, і так і буде, залишиться це п'ятдесят відсотків. Після цього кожний рік до двадцяти п'яти років, а якщо потрібно, якщо він буде залишатися і більше, кожний рік три відсотки до пенсії йому додається. Це залишається. Але позиція була така: дев'яносто відсотків, це не вище дев'яноста відсотків повинна пенсія складати окладу військового. Зараз ми зняли цю позицію до вісімдесяти. В цілому можу сказати, що по країні рівень заміщення, а це відношення пенсії до заробітку у людей, приблизно складає сорок вісім відсотків. Тут ми винесли до вісімдесяти. Можу сказати так, моє власне бачення. Безумовно, до цієї теми треба повернутися. Чому? Тому що я вважаю, тут можна було би розбити. Є великі генерали, є ті люди, які отримують велику заробітну платню, а це означає, що будуть отримувати велику пенсію, а є рядові, є прапорщики, є молодші офіцери, які, для яких це буде достатньо серйозною втратою. Можу сказати, що військові сьогодні у нас отримують далеко не саму високу пенсію, а підтримувати українську армію ми повинні. Тому я думаю, що як мінімум, я хочу, пане полковнику, сказати, як мінімум, це буде розповсюджено. Я думаю, що ми змінимо позицію на дев'яносто знову для тих категорій, які не будуть мати великих е, заробітків, а і е, великої пенсії. Що стосується працюючих пенсіонерів, то е, тут зміни такі. По всієї країні ті пенсіонери, які працювали і отримали повну пенсію, в тому числі і е, військові, все залишається так, як і є. Ми теж хочемо стимулювати пенсіонерів до роботи. У нас проблема сьогодні, підтримати їх нам потрібно. І ще раз хочу сказати, нам потрібно, потрібен їх досвід, нам потрібно їх робочі руки. А от що стосується е, тут змін, то можу сказати, вони торкнуться тих категорій, які відносяться до державних службовців, і до них ще прирівнюються ще десять категорій інших. І от тут буде позиція така, коли вони будуть виходити на пенсію і захотять працювати, вони будуть отримувати так звану робочу пенсію, яка їм буде призначатися за загальним принципом. Коли вони будуть закінчувати свою роботу і виходити на пенсію, їм знову буде проводитись перерахунок, і вони будуть претендувати на так звану державну пенсію. Дякую.
Будь ласка, наступне запитання, Львів.
Зараз запитання буде ставити Ігор Майк. Він представляє Львівську обласну організацію спілки журналістів. Не журналістів, прошу вибачення, художників України. Прошу.
Добрий день. За останні десять років багато професійних творчих працівників втратили роботу на підприємствах творчих спілок. І враховуючи е, пропозицію е, е, починати з двотисячного року вираховувати пенсійні внески, пенсійний стаж, вони втратять сорока-шістдесятирічні художники, інші митці втратять порівняно з старшими товаришами, котрі виходили, враховуючи пенсійні внески вісімдесятих, дев'яностих років. Як гідно і справедливо вийти з цієї ситуації?
Дякую за запитання. Сьогодні ми маємо, на жаль, достатньо важкий механізм обрахунку пенсій. І для нас це велика проблема. Тільки що я зустрічався з представниками пенсійних фондів, і я їм сказав про дерегуляцію. До кінця року я поставив завдання відпрацювати всі механізми, які б зняли отой, ту кількість і ті черги, кількість людей, які стоять в чергах у відділах пенсійного фонду. Є країни, які нараховують пенсію, і пенсіонер про це знає через смс-повідомлення.
Вам нарахована така пенсія, поздоровляємо. Пенсійний фонд, справка по така. От на це ми повинні вийти. Як, яким чином? В першу чергу через персоніфікований е, обрахунок. Для того, щоб людина, кожна людина, недавно був у пенсійному фонді, сам перевірив свої е, всі відрахування. Кожна людина вже більше десяти років має персональний рахунок, де показують всі його виплати. І якщо б ми вийшли на цю систему, то це було б гарно. Але, і це ми зараз пропонуємо, але є люди, які, скажімо, були підприємцями і останні десять років не сплачували до пенсійного фонду взагалі. А стаж у них може бути великий. Цим людям механізм залишається. Вони можуть взяти свої п'ять років і підтверджувати це таким же чином, як це робиться зараз. Більше того, я думаю, що ми можемо піти на е, ситуацію, можливо, на якийсь час, скажімо, на п'ять років, коли ми скажемо так, є персональний раху-, е, обрахунок, який дає можливість подивитися, і, можливо, якщо люди, які захотять покращити свою пенсію, і вони кажуть, що у нас в дев'яностих роках було, е, була більша пенсія, була більша заробітна платня, ми дамо можливість їм ще додати до цього е, терміну ще п'ять років. Зараз ми відпрацьовуємо таку позицію. Добавити ще п'ять років, які вони вважають кращими, і які вони зможуть підтвердити. Таким чином ми би дали можливість їм покращити свою ситуацію. Я вважаю, що це соціально нормально, соціально справедливо. Тому е, зразу можу сказати, тут зміни будуть. Ми переконані, що тут ми повинні, ну, цю позицію ще допрацювати. Дякую.
Дякую. Оля, будь ласка, останнє запитання, очевидно.
Запитує Юлія Поліковська, інформаційне агентство «Західнет». Але в нас ще є питання, можливо, ще одне-два. Послухайте.
Добре, добре.
Запитання. Скажіть, будь ласка, які державні органи будуть контролювати другу, другий рівень пенсійної системи і які можливості у громадян будуть для контролю за нею? Дякую.
Що стосується адміністрування другого рівня пенсійної системи, то е, там е, позиція достатньо складна. Одне, не буду зараз на цьому е, зупиняти багато уваги, тому що е, про це будемо говорити, може, трохи пізніше. Одне можу сказати чітко. На найближчий час контроль держави по пенсійним фо-, по другому рівню пенсійних фондів, якщо це буде, повинний бути максимально жорсткий. Давати це на відкуп бізнесу, я вважаю, на перших роках, поки не буде відпрацьовано все, поки не буде остаточно відпрацьоване законодавство, я думаю, що ні. Поки ми не отримаємо перших наслідків і, і результатів, я думаю, що це з-під контролю держави не повинно йти. Більше того, держава, на мій погляд, повинна на сто відсотків гарантувати ці, е, цей другий рівень всім людям, які будуть в нього вкладати відповідні гроші. Дякую.
Верховел Анна Галанфо. Скажіть, будь ласка, за пенсійну реформу дуже конкретну ціну сплачує народ, тобто люди, ну, збільшення пенсійного віку, ми всі про це знаємо. А яку ціну за реформу сплатять олігархи? Можливо, зменшаться їх прибутки для того, щоб підняти пенсії і зарплати нашим людям?
Сьогодні, е, сьогодні у нас внесення до пенсійного фонду обмежені е, максимальною планкою. Якщо людина отримує навіть сто тисяч гривень, вона сьогодні платить внески до пенсійного фонду з, якщо не помиляюсь, десь чотирнадцяти тисяч гривень. Це п'ятнадцять мінімальних е, заробітних плат. п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Е, що ми запропонували? Ми запропонували, щоб це було сімнадцять мінімальних заробітних плат. Чому? Руки чесалися збільшити, поставити двадцять п'ять там чи е, якусь цифру більшу. Але те, що ми почули від фахівців, е, побоювання, тінізація. Кажуть, що якщо хочете, ну отут якраз е, хвоста кішки треба рубати поступово. Введіть дві позиції, от до сімнадцяти збільшите. Після цього побачите, що е, відгукнулися, не зменшуються платежі. Захочете, внесете ще певні відповідні зміни. От тому от для багатих людей будуть е, от такі зміни. Дякую.
Ще, будь ласка.
Дякуємо. Останнє запитання. Ірина Юзик буде запитувати. Газета «Ратуша», прошу.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи вірне твердження, при нарахуванні пенсії будуть враховувати роки за трудовий стаж, починаючи з двохтисячного року?
Доброго дня.
Чим зумовлена ця норма? Адже приблизно в цей період українці почали масово виїжджати за кордон.
Я, е, Олю, я перепрошую, чи можна ще раз повторити запитання погано?
Оля, ближче до мікрофону, тому що дуже погано чути, не чути.
Так, так, так. Добре. Голосно, голосно.
Так. Чи вірна така норма, що при нарахуванні пенсії будуть враховувати роки за трудовий стаж, починаючи з двохтисячного року? І чим зумовлена ця норма? Адже приблизно в цей період українці почали масово виїжджати за кордон.
Ми сказали, що е, тим людям, які не будуть мати цього стажу з двохтисячного року, вже прописана можливість, щоб вони це робили за старою системою. Це вже внесено в законній проекті, вони це можуть робити зараз. Е, я думаю, що ми ще, ще раз повторюсь, ми дамо можливість всім іншим людям, які сплачували ці десять років, включати до цього стажу п'ять років, які вони можуть підтвердити, які вони вважають кращими роками, які вплинуть на збільшення їх пенсії.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо Львову.